Яку гру ти проходиш, Сергій?
Яку гру?
Ну, щось тицяєш, тицяєш туди.
Е, от, є, є, є налаштування, і от по налаштуванням зараз проходжу.
Дивишся чіт-коди. Ти збільшуєш його?
Да. Тому що в даташиті, в даташиті на Дею п'ятдесят сім і шість верх заряда.
Навіщо? Це зарядна, зарядну напругу ти збільшуєш.
От він поставив верх заряда.
Це на Дею зарядку акумуляторів, от тих, які стоять у нас.
Да.
Ось так виконуємо налаштування роботи інвертору з акумуляторами. Це в нас сонячна станція, яка стоїть у стоматології, побудована нами на п'ять кіловат годин для живлення всього обладнання. Тут у нас стоїть е, три інвертори. А чому три інвертори стоїть?
Тому що тут багато-багато. Тут дві квартири, ну, і з цих двох квартир зроблена одна стоматологія.
Ага.
То одне крило, то друге крило, то третє крило.
Е, чотири акумулятори. І все працює. Е, бувають деякі перебої, але наша команда вирушає на гарантійне обслуговування та вирішує ці проблеми, які виникають. Зараз все ж таки блекаути, і системи можуть працювати зі збоями. Отже, звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, будуємо сонячні станції для бізнесу та приватних будинків в Україні. Працюємо зараз у Дніпропетровській та Київській областях. Запис на консультацію по номеру в описі відео.